Українська влада продовжує укріплювати західні кордони для того, щоб у українців не залишилось взагалі ніякого шансу вирватися з цієї клітки. Вітаю вас, шановні друзі! Мукачівський прикордонний загін інформує про встановлення додаткових тимчасових обмежень. А саме, в рамках заходів, пов'язаних із посиленням прикордонного режиму в межах прикордонної смуги, забороняється провадження робіт, рух транспортних засобів та перебування, знаходження осіб поза межами населених пунктів та доріг, які відсутні у реєстрі автомобільних доріг та ведуть до державного кордону. Зупинка транспортних засобів на узбіччі, якщо це не пов'язано там з технічними несправностями і так далі. Використання приладів нічного бачення, тепловізійної техніки, радіостанції там і так далі і тому подібне. Ознайомитися із заявою Західного регіонального управління Державної прикордонної служби ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я от тільки одного не розумію, а де у нас іде війна? Чому у нас укріплюються західні кордони, коли ворог на нас напав на сході України? І, до речі, друзі, я вже сьогодні розказував у попередньому відео про активіста Павла Яроша, який вимагав притягнути Зеленського до відповідальності за державну зраду. І от він там розказав стосовно стану війни і військового стану, тому що є дурники, які до сих пір розказують, що це одне і те саме. От він там розказує, що вже коли почалось повномасштабне вторгнення, от тоді почали укріплювати кордон з Білоруссю. І він тоді питав військових, а чому ви тільки зараз укріплюєте, коли вже пішла війна? Коли, чому ворог так спокійно зміг у перші дні повномасштабного вторгнення прорватися і зайти в Україну? Знаєте, що йому сказали військові? А тому, що не було наказу будувати якісь оборонні укріплення, тому що в Україні не було військового стану. Тому що військовий стан вводиться тоді, коли є загроза повномасштабному вторгненню. І його треба було вводити ще в кінці двадцять першого року і готуватися до повномасштабного вторгнення ще в той момент, коли Зеленський вже знав, що буде повномасштабне вторгнення. Але цього ніхто не робив. Зате тоді, коли треба було вже вводити стан війни, тому що в Конституції чітко вказано, коли вводиться військовий стан, а коли вводиться стан війни. І вже коли ворог на нас напав, отоді Зеленський вирішив ввести військовий стан і готуватися до війни. А далі закрили всі кордони і почалася утилізація українців. І після цього ви ще вірите у цій брехливій владі, що їм потрібна якась там перемога? Та у них є лише одна перемога – це закордонні рахунки, на які вони виводять всі награбовані гроші, в тому числі і кредити західних партнерів, які нам надаються для підтримки армії, але до армії вони не доходять.